Всім привіт! На минулому відосі про банди ви назбирали 70 лайків. Тому я, як і обіцяв, ось новий гайд на роботу автовикрадача на сервері quantrp в GTA 5. Сьогодні я хочу вам показати цю найвигіднішу роботу на сервері, розказати, що потрібно, щоб почати там роботу, покажу, як найкраще возити ці автоугонки, і дізнаємося, скільки там можна в цілому заробляти. Одразу хочу порекомендувати тобі ввести в телефоні мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі 50 тисяч ігрової валюти, плюс один рівень та платіну віпку на 7 днів. Переможці конкурсу з минулого відоса у вас на екрані. Будь ласка, напишіть мені у Discord, щоб забрати свої призи. А також в тебе є знову можливість взяти участь у новому конкурсі, тому що я розіграю знову 500 тисяч ігрової валюти. Все, що тобі потрібно, щоб взяти участь у цьому конкурсі, це залишити лайк, комент та обов'язково бути підписаним на цей канал. Саме перше і саме основне, що потрібно, щоб працювати на цій роботі, це бути або в мафії, або в банді. Ну і звичайно мати там ранг. Десь може бути четвертий, а десь може бути п'ятий. Це все залежить від тої банди, де ви будете. Я зараз в байкерах і в мене зараз п'ятий ранг. Саме завдання на автоугон ми будемо брати у цього NPC персонажа, він знаходиться на респі. Але перед тим, як взяти завдання в нього, нам потрібно взяти роботу у іншого NPC персонажа. Зараз ми туди поїдемо, і зараз звідси вийду і покажу вам ось тут на карті. Ми їдемо сюди. І ще цю роботу можна знайти буде у GPS. Заходите в телефон кнопочкою вверх. І тут має бути в GPS ця робота. Робота і автовикрадач. Доступна вона, до речі, 7 рівня. Це також важливо. І ось я сюди приїхав, підходжу до цього NPC персонажа і беру у нього роботу. Ну, у мене вона вже взята, я ще раз звільняюсь, щоб вам показати, і влаштовуюсь. Тепер вертаюсь туди назад, там, де був тільки що, тобто на респу банди. І ось я сюди вернувся і тепер вже сміло можу брати перше завдання на сьогодні на автоугон. До речі, тут якщо працювати з 2 ночі по 10 ранку, то зарплата буде трохи меншою, ніж зазвичай. Бо тоді менше копів і виходить ризик їм попастися менший. І зарплата чогось урізана. Я нажимаю розпочати угон, і ось така машина в мене, Karin RAV50. Колір смарагдовий і номера ось такі. Я від це вибігаю і далі вже йду дивитися на карту. І тепер на карті в мене появився ось такий жовтий кружечок, і мені потрібно їхати туди, щоб знайти ось цю машину, яка мені ось тут висвітилась. І я відправляюсь туди. Їхати мені майже 10 кілометрів, тому я подумав, що краще буде взяти свою машину, бо тому що цей байк їде трохи повільно. Найкраще старатися їхати на своїх машинах. Бо в загальному ці всі машини фракційні, вони їдуть помало, а в гонку переважно кидає дуже далеко. До речі, є крутий лайфхак. Якщо прокачати навичку механіка до 4 рівня, то спаун авто буде коштувати всього 5 тисяч, а не 10. Якщо ще й купити платіну віпку, то ціна знизиться взагалі до 2,5 тисяч. Я собі таке зробив, і тепер спаун авто в мене коштує лише 2,5 тисячі. А якщо спавнити авто після того, як я здам у гонку, то спаун моєї машини взагалі обійдеться в 1250 доларів.
Всім рекомендую прокачати цей навик, бо це дуже вигідно. А як найшвидше це зробити, я зовсім скоро розповім у своєму телеграм-каналі. Я приїхав на це жовте коло і зараз буду шукати машину. Скільки на це часу піде, я не знаю, ну переважно на це в мене йде десь коло 5 хвилин. Але недавно я придбав дрона, ось такого, його можна дуже вигідно використовувати в цих угонках, і це значно зменшує час пошуку машини. Зараз ми підлетимо ним і пошукаємо. Також раджу вам купити цього дрона. Я думаю, що це досить вигідне укладення. Його ціна зараз не дуже велика, за мільйон, в принципі, можна буде знайти. Може, з часом взагалі впаде до 500 тисяч. Я думаю, що це не такі великі гроші, тому що він значно облегшує роботу на автогоні і угонку можна буде шукати набагато скоріше. А так, що шанс, що ви знайдете угонку з дроном, практично 100%. І ось по кольору я впізнав, що це моя машина. Тому я зараз підлітаю сюди, ставлю мітку колеском і виходжу з дрона на Escape. Тепер сідаю різко в машину і ставлю вже мітку, щоб вона не пропала сюди, ось так мишкою, на цю мітку, що я поставив. І їду туди. Тепер починаю я її зламувати, і мені зразу вилізає ось такий шифер, і потрібно його буде підібрати у правильній послідовності. Я рандомно просто починаю нажимати, і ось перші дві зразу вгадав, третю вже ні. І якось ось таким чином. На першому рівні він буде чуть-чуть тяжчий, там буде ще одна така штучка. А вже з кожним рівнем навички він буде все легше і легше і легше. Там під кінець взагалі вроді би треба буде зламати лише три цих штучки. Я його зламав, і тепер зразу нам дали дві зірки. Потрібно буде якось акуратно здати цю гонку, щоб не попастися поліції, бо поліції зараз у день переважно в такій годині дуже багато. Якраз нам маршрут дався на трасу 68, і сюди я взагалі не хочу їхати, бо це та точка, де найбільше переважно поліції. Краще об'їхати якось, напевно, сюди, через верх, через М2. Тут є шанс, що хоча б нам допоможуть на трасі або як. Ну, коротше, ставимо свою мітку і їдемо на здачу, виходить, верхом. Спочатку їдемо тако, а потім об'їдемо сюди. А ці зірки розшуку пропадуть зразу після того, як я здам цю машину. Ще один важливий момент: краще залишати всю суму в банку, тому що нас можуть ограбити інші бандити з інакшої банди. І тому що я зараз швидко заїду в банкомат та покладу цю всю суму, бо якщо на балансі буде 0, то виходить, що вони і забрати нічого не зможуть. Того саме найкраще всю суму завжди залишати в банку. Вони можуть забрати, звичайно, лише 10 тисяч, але це також не маленька сума, тим більше, якщо ви лише почали грати. А якщо вас так ограбують за день разів 10, то це буде дуже неприкольно. Тому краще же знову ж залишати всі гроші в банку. Ось я доїхаю до здачі, поїздка була удачною, і зараз я здаю цю машину, та ми побачимо, скільки вийде підняти з одної гонки.
І вийшло коло 15 тисяч за одну гонку, але у мене зараз Platinum віпка, там вона дає деякі бонуси. І ще й плюс у мене вкачаний другий навик персонажа. Всім раджу купляти ці віпки, хоча б взяти Gold віпку, вона дасть плюс 10% до усіх робіт. А саме найкраще взяти Platinum віпку, вона дасть 15% до усіх робіт. І виходить, що 15 тисяч ми підняли за одну гонку. Ну і тепер після здачі я заспавнив машину за 1250 доларів, як я казав раніше. Ну а вам на початку раджу релогатися та появлятися або на своєму будинку, або на будинку Фоми. І брати там машину і їхати брати нове завдання. Зараз вам покажу, як це зробити. Релогаємося. Ось я перезайшов і вибираю спаун будинку своєї сім'ї. Тут в гаражі я взяв машину і їду назад на спаун байкерів. Якраз доки я доїхав, КД на цей угон спав, і я можу брати нову машину. Можна, в принципі, спавнитися прямо тут, на цій базі, але тоді прийдеться чекати тут, доки КД там щось коло 3 хвилин спаде і можна буде взяти нову гонку. Я ж просто спавнюсь біля свого будинку, і якраз за ці 3 хвилини я доїхаю. І ці байки не завжди є тут, і деколи приходиться спавнити свою машину або чекати, поки їх хтось заспавнить. А це забирає багато часу, тому краще спавнитися або на своєму будинку, або на будинку Фоми. До речі, чим більший навик автоугону, тим будуть попадатися кращі машини. У мене зараз тут, наприклад, попався цей гелік G63. Він на першому навику не попадається. Він може, наприклад, енердешити, і він їде набагато скоріше, ніж машини на першому навику. А зовсім скоро я дізнаюсь, які машини будуть на третьому навику, і скільки можна буде заробляти на ньому, бо мені лишилось тут ще 34 гонки. А зараз на годиннику 16:06 я засікаю одну годину, і ми перевіримо, скільки вдасться заробити на цій роботі на другому навику та з платіном віпкою. Ну і ось, в принципі, пройшла ця година, і мені вдалося заробити за цей час 120 тисяч. Це враховуючи те, що в мене зараз є платінум віпка та другий вкачаний навик автовикрадача. А якщо я піднімлю третій навик, то там буде ще більше. Ну і в принципі на сьогодні все. Наступний відос вийде одразу, як тільки тут назбирається 70 лайків. І вже в наступних серіях мого шляху до 500 мільйонів ви дізнаєтеся, скільки можна заробляти на третьому навику автовикрадача. А якщо хтось знає, скільки можна заробляти на четвертому та п'ятому навику, напишіть, будь ласка, в коментарях. Знаю, що на п'ятому навику можна зламувати любу машину, просто підійшовши до неї.